У шпиталях, держустановах та на вулиці одеські школярі продовжують колядувати із благодійною метою. Збирають гроші для постраждалих під час ракетного обстрілу Одеси двадцять дев'ятого грудня. Напередодні з колядою завітали у регіональний сервісний центр М В С. Олександра Ченкова далі.
Щедрівками та колядками одеські школярі збирають гроші для постраждалих під час ракетного обстрілу Одеси двадцять дев'ятого грудня. Зароблене передадуть на відновлення житла.
Головна мета – це допомогти зараз жінці, яка постраждала від ракети ворожої. Тетяна Федорівна, вона працює у дитячому садку кухарем. Є надмета зберегти ось ті традиції, які передавалися, які любою ціною хотіли зберегти.
Гроші збирають у держустановах, утім колядували і в шпиталях перед військовими. Щоб подарувати частинку свята, виступ готували навіть в укритті під час повітряних тривог.
Ми в підвалах тренувалися, щоб вивчити слова і подарувати нашим одеситам, нашим держслужбовцям, хлопцям в лікарнях.
Такі виступи одеських школярів стали вже традиційними. Щороку колядники збирали гроші на благодійність. Та під час війни вона стала іншою, кажуть у регіональному сервісному центрі М В С.
Сьогодні Всемирний день подяки, тому діти дякують і співробітники сервісних центрів З С У за те, що ми маємо можливість бачити цей виступ.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.